Як правильно реагувати на сучасні соціальні виклики, ЛГБТ, аборти, евтаназія?
Як реагувати? Поминати, що написано в Біблії. Як було під час потопу, так буде і пришестя Господнє, при другому приході Ісуса Христа. І тоді їли, пили, женилися, виходили замуж і не думали. І такий був розврат, таке було гріховне життя, що Бог не зміг терпіти і змушений був знищити цей світ. Ми повинні розуміти, що і сьогодні таке ж саме має бути. Як було в Содомі і Гоморі, таке і сьогодні. Може, ще побільше. Один проповідник сказав, каже, якщо Христос не прийде в ближайший час, то йому прийдеться простити Содому і Гомору. Бо сьогодні більше гріхи робляться, чим в тій Содомі і Гоморі. Ми повинні правильно це все розуміти. Але при цьому всьому ми повинні старатися спасати людей, які в таких гріхах, проповідувати їм Слово Боже, так як Господь. Господь скрізь йшов. Фарисеї облічали його, кажуть, дивіться, він там з п'яницями, з перелюбниками, він там сів їсти. Це не значить, що ми повинні участвувати в їхніх гріхах. Ні. Ми повинні бути з ними для того, щоб навчити їх того, що написано тут. Щоб вони порозуміли і залишили те все. Ми також колись були в цьому світі, не краще, ніж вони, а може й хуже. Але ми порозуміли Слово Боже. Хтось нам розказав, Дух Святий нас направив, і ми сьогодні біля ніг Христа. Так і ми повинні робити в цьому світі.